Завершилась алергія, і тепер я повертаюся до футболу. Сьогодні ви подивитесь, як я потужно граю. Чи не потужно, подивимось. Хуй. За салатових, за помаранчевих, за салатових.
А я за кого тоже? Бля, первый вариант выиграл. Второй? Еще хуже.
О, вот третій. Так, я граю сьогодні з цим ноунеймом, з який не догадаєтесь, хто це навіть по камері запису з гри. От. От і все, гра закінчена. Я не знаю, що тут вставляти з моєї гри, тут нема чого вставляти, тому дякую за перегляд.